Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – зимове чудо Баба Снігова. Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Цілу ніч мели сніги. Вийшли вранці дітлахи. Ми самі собі на втіху бабу зліпимо велику. Морква, носик і до вух із корита капелюх. Руки в боки, не до сміху, баба модниця франтиха. Дітки, давайте розглянемо снігову бабу. Найбільша куля внизу, середня за розміром куля посередині і найменша куля – це голова. Руки вони можуть бути, дітки, як кульки або як стовпчики. Нам потрібен пластилін, білий, фіолетовий, блакитний, чорний, помаранчевий. І ми будемо ліпити, як ми будемо ліпити, дітки, снігову бабу? Треба розім'яти брусочок пластиліну. Ми його розминаємо добре в ручках, щоб він став м'якенький. Так, і будемо ділити на три різні частини. Перша частина буде велика, середня і буде найменша частина голова, а то ручки зробимо ще. Так, дітки, нам потрібно, давайте будемо скочувати велику частину. Скочуємо кульку, вона у нас отака от. Потім беремо другу кульку поменше, частину пластиліну, і також скочуємо в кульку. Це у нас середня кулька. І найменша, дітки, голова. Так, тепер, дітки, нам потрібно буде зробити ручки. Вони можуть бути як кульки або як циліндрики. Відщіпуємо і скочуємо. Ділимо навпіл і прикріплюємо ручки. На голові, дітки, ми давайте з вами пофантазуємо, як от для дівчаток, я, для хлопчиків буде баба сніговик, а для дівчаток ми зробимо бабу-модницю франтиху. Так, ми повинні зробити її очі.
Так. Носик помаранчевий, на морквинку схожий, як ви бачите. Носик. Так, і, дітки, беремо кульку, скочуємо, а потім її сплюснуємо в диск. Зробимо шляпу. А хлопчики можуть зробити відро на голові. Так. Потім ми можемо нашу одягнути бабі намисто. Це ми будемо модницю робити нашу бабу. Так, і одягнути її спідницю. Ми можемо скочувати такі смужки, качалочки тоненькі, і одягати її як спідницю її одягнути. Носик. Так, малята, дома ви також. Хлопчики ліплять сніговика, а дівчатка можуть зліпити нашу бабу Франтиху модницю. Фантазуйте, творчих вам успіхів, буду чекати ваші роботи. До побачення!